Вітання всім, хто любить український футбол. Ми на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Завершальний матч сьомого туру. Матч винесений на понеділок. Матч, в якому «Динамо Київ» приймає полтавську «Ворсклу» і команди виходять на футбольне поле. Це сьомий тур, але і динамівці, і «Ворскла» зіграли менше матчів, ніж абсолютно більшість їхніх суперників. Пов'язано це з тим, що поєдинки «Динамо» і «Ворскли» були перенесені, деякі з них через участь у Єврокубках. І ось зараз команда Мірчі Луческу, хоч тур і сьомий, має лише три матчі. У цих трьох матчах дві перемоги, одна поразка. І тому сьогодні команда Андрія Ярмоленка, безперечно, хоче перемагати, щоб наздоганяти тих, хто відірвався. Стартові склади. Павло Ісенко у воротах «Ворскли», сьомий номер голкіпера. В обороні Ігор Пердута, четвертий капітан команди, 18-й Євген Павлюк, 24-й Тяго Сантана і Віктор Корнієнко, номер 9. В центрі поля 38-й Артем Челядін, 6-й Олександр Скляр, 30-й Іван Нестеренко. На флангах атаки Ібрагім Кане, номер 50, номер 29 Андрій Бацула і форвард полтавської команди Руслан Степанюк. Динамо Київ, стартовий склад: Георгій Бущан у воротах, перший номер. В обороні 20-й Олександр Караваєв, 4-й Денис Попов, 40-й Крістіан Біловар і 44-й Владислав Дубінчак. В центрі поля Володимир Бражко, 6-й номер, 18-й Олександр Андрієвський, 29-й капітан команди, новий капітан команди Віталій Буяльський. Ось він виконує функції, хоча не вперше, звичайно, але тепер після продажу Сергія Сидорчука Віталій Буяльський призначено новим капітаном номер 1 «Динамо». Назар Волошин, 91-й, і Андрій Ярмоленко, номер 7 фланги атаки, і Владислав Ванат, центральний нападник команди Мірчі Луческу. Запасні футболісти обох команд. Одразу звертаю увагу на те, що у «Ворскли» достатньо обрізана ось ця лавка запасних, оскільки є кілька важливих футболістів, є кілька ключових футболістів, які травмовані. Давно травмований Володимир Чесноков, Феліпе так само у «Ворсклі» за своєю програмою працює. Ну і перед матчем травмувався Владлен Юрченко, плеймейкер ворсклян на одному з останніх тренувань. Плеймейкер «Динамо», капітан команди, сьогодні буде проводити вже після стартового свистка офіційно. Це буде 300-й матч Буяльського у складі «Динамо Київ» у всіх турнірах.
Шановні присутні,
Тому ось такий ювілей він вітає
прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які загинули за Україну.
появою своєю на полі з капітанською пов'язкою. І ось «Динамо» починає. Бущан розрізну передачу виконує на Андрієвського. Передача на лівий фланг, одразу спроба швидкого моменту створення, удар по воротах, і цей м'яч забирає Ісенко після удару Назара Волошина. Перший момент одразу ж на першій хвилині, достатньо швидка атака «Динамо», те, чого прагне Ту перевагу, яку прагне здобути команда Луческу на стартових хвилинах, це швидкий тиск на суперника. І ми бачимо, що не просто тиск, а й пресинг на чужій половині поля. Бражко хороший пас виконує на Ваната. Владиславу важко буде пробити з цієї ситуації. Він залишає Ярмоленку. Ярмоленко, два футболісти викидаються на нього. Ярмоленко віддає Бражку. Бражко навішує на дальній край штрафного майданчика. Скидка. І ось одразу ж момент Динамо. Удар по воротах є. М'яч не влучає у ворота після удару Караваєва. М'яч влучає у сітку, але не з того боку, з якого б хотілося. 20-му номеру «Динамо». Ось так у цій атаці «Динамо» Караваєв опинився на незвичній позиції, як для крайнього захисника, користуючись тим, що Ванат і Ярмоленко розігрували м'яч на фланзі, пішов у штрафний майданчик і несподівано для центральних півзахисників Ворскли, для опорників, які мали би страхувати ту зону, опинився на місці, де частіше ми звикли бачити Віталія Буяльського. Здорово пробив, не влучив у ворота. Але «Динамо» атакує. Ось гольова ситуація. Удар по воротах і м'яч у воротах. «Динамо» забиває, це робить Назар Волошин. Поки спробував я похвалити Ворсклу, «Динамо» в цей час забиває і забиває зі свого третього удару і відзначається на п'ятій хвилині Назар Волошин. Це той початок, якого дуже хотіли динамівці, до якого вони прагнули. І вони знову забивають швидкий м'яч, як це вже було у цьому чемпіонаті. І дуже-дуже красива пройшла комбінація. Зараз подивимося її на повторі. Перший гол Волошина саме в чемпіонаті. Ось прекрасний пас п'ятою Владислава Ваната, пас п'ятою, який вирішив, ну, якщо не все, то багато у цій атаці. Ось Андрієвський віддає на Дубінчака, і Ванат, випереджаючи суперника в один дотик, котить Волошину, з яким не можуть впоратися ні Пердута, який працював один в один, ні Сердюк, який, власне, покликаний був страхувати Пердуту. Жоден із них, ні капітан команди, ні молодий Євген Сердюк не встигли за Назаром Волошином. І ще одна атака «Динамо», і ще один момент одразу ж. Тепер Владислав Ваната, удар по воротах, і Ісенко тягне. Ісенко витягує цей м'яч практично з дев'ятки. Ще один хороший шанс. Не встигли динамівці порадіти голу, власне, вони до того і не прагнули. Вони прагнули забити ще. Ось тут пробиває Ванат, стелиться під нього захисник, підхоплює Владислав Дубінчак і завдає дуже хорошого удару під поперечку. Летів м'яч, і браво Ісенко. Тут він витягує. Тут, безперечно, Ісенко у цій ситуації був королем. Зараз конкретно в цій ситуації кияни атакують, готові забивати вдруге. Дубінчак прострілює, Дубінчак і не дотягується головою до м'яча Владислав Ванат. Дійсно була гольова ситуація. Ситуація, яка виникла на правому фланзі, але розвинулася ближче до лівого краю поля. І Дубінчак підсік м'яч. Зверніть увагу на дії Ісенка, голкіпера, який кинувся на перехоплення м'яча і був готовий зовсім до іншої передачі. Перехитрив його. Волошин.
Передачу в центр виконує. В один дотик передача на Буяльського від Андрієвського. Буяльський крутить суперників. Бражко цього разу пробиває, виходить пас. Ванат! І Ванат не виконує. Фактично з ідеальної позиції Владислав дорікає. Дорікає Андрієвському, але давайте будемо чесними. Тут, у цій ситуації, Владислав Ванат має дорікати, ну, в першу чергу собі. Тому що футболісту, як я вже сказав, одному з найкращих бомбардирів чемпіонату, який зараз має 3 м'ячі, і, ну, повинен був бити значно краще в цій ситуації. Можливо, дорікає Андрієвському за якийсь момент, за якийсь мікромомент у розвитку цієї атаки, але навряд чи повинен щось говорити саме за фінальну фазу. Ще один кутовий простріл, підбирання у центрі. Немає фолу. Дубінчак. М'яке накидання на Біловара. Біловар головою. Ванат пробиває по воротах. М'яч у воротах. Козик показує на центр. Владислав Ванат забиває на 20-й все-таки хвилині. Ось зараз уже час пішов на 21-шу. І Ванат забив ще раніше. Гольову передачу робить на нього Крістіан Біловар.
М'яч у ворота команди «Ворскла» забив Владислав Ванат, номер 11.
Гол прийшов насправді зі стандарту, оскільки сама ось ця гольова комбінація сталася незадовго після неї. М'яке накидання. Біловар не в офсайді. Зрячу передачу виконує на Ваната. Ванат контролює свою позицію. Ось тут Дубінчак здорово знову все зробив. Ну і найголовніше для форварда, для 11-го номера, що він контролював свою позицію стосовно Біловара і був за лінією м'яча. Арбітр зараз перевіряє гол на предмет офсайду, на предмет сантиметрів, які міг, до речі, Ванат і не проконтролювати. Подивимося, треба кілька секунд на те, щоб... Ну як, кілька секунд це в Європі треба, в Україні часто треба, щоб кілька хвилин, щоб намалювали ось цю офсайдну лінію, і ми переконалися у тому, а, у тому, що голу не було, б, у тому, що м'яч все-таки варто зараховувати. Давайте подивимося. Ось момент. Все-таки в динаміці здавалося, що Ванат контролює свою позицію, але тут треба дочекатися рішення Козика. Офсайд. Положення поза грою, вже двійка стає одиничкою. Бачили ми позицію Біловара, бачили ми позицію м'яча.
Взяття
І бачили ми позицію форварда «Динамо». Ось на стоп-кадрі ми переконалися в тому, що все-таки в офсайді знаходився 11-й номер киян, тому гол не зараховано. Віктор Корнієнко біля м'яча, у нього хороший сильний удар з лівої ноги, може ударити, прострілити. Ось він б'є у ближній кут. Ось таке рішення приймає Віктор Корнієнко, будь ласка. Хитре, несподівано, непогано. Це найхитріше, що створила Ворскла поки що сьогодні. Намагався він зіграти проти стінки і, власне, влучив у захисника, який залишився на своєму місці, не підняв ногу. Я думаю, на це був розрахунок Корнієнка. Пас на Ваната. Ванат. Передача на Ярмоленка. Можливо, був офсайд. Ярмоленко отримує пас відповідь. Арбітр не піднімає прапорець. Ярмоленко сам на сам виходить. І Ісенко рятує команду. І тільки зараз Ярослав Козик піднімає руку догори за вказівкою свого асистента Ярмоленка. Давайте подивимося, де саме Руслан Ярмоленко побачив офсайд. Ну, тут є сумніви. Погодьтеся, тут є сумніви, тому що відносно позиції Пердути Ярмоленко міг і не знаходитися в офсайді. Можливо, раніше, коли прийняв передачу з глибини від Ваната Ярмоленко в момент попереднього першого з дотику Андрія в цій атаці, він тоді знаходився в офсайді. Пригадуємо, як у першому таймі краса завадила Ванату і Ярмоленку зіграти простіше і забити. Але зараз момент ще раз, щоб забивати. Волошин б'є по воротах. Ісенко дотягується, виструнчується, викидається Павло Ісенко і закриває собою ближній кут воріт. Дуже хороша робота юного воротаря Ворскли. Браво, Павло Ісенко. Ось повтор гольової ситуації з Волошиним. Відскок від Ярмоленка і встигає Ісенко зіграти у м'яч проти удару 91-го номера «Динамо». Павлюк. Йде на Кане. Ось Кане. Буде бити по воротах. Б'є Кане обідним ударом і в стійку влучає Ібрагім. 50-й номер Ворскли створює найкращий момент своєї команди. Найближчий до голу. Малієць Ібрагім Кане таки вийшов на ударну позицію і не без допомоги рикошету від одного з гравців, які були перед Бущаном, влучає в стійку. Нестеренко на Пердуту. Не дуже зручний пас, Дубінчак його прочитав, швидко підводиться, починає атаку і ось простір для Волошина. Ось тут він побіжить, це те, що 91-й номер буде робити здорово. Обходить він дуже просто Сантану, віддає передачу на Ваната. Ванат обходить захисника і Ванат підсікав над плечем Ісенка. Ісенко, власне, плечем і зреагував, відбивши цей удар на кутовий. Ну от Волошин все зробив практично ідеально. Набрав швидкість, те, що він вміє робити, він зробив чудово. Обійшов Сантану просто якось екстра просто. В нього було кілька варіантів. Він, можливо, вибрав не найкращий. Адже і Буяльський чекав передачу, причому Буяльський не в боротьбі знаходився. Ще один удар по воротах.
Удар м'який, удар неточний над воротами. Буяльський знаходить Кабаєва. Кабаєв заходить в штрафний майданчик. Кабаєв, можна забивати. Кабаєв! Це диво якесь. Це просто якесь диво і з одного боку і нещастя, з іншого. Якесь фантастичне нещастя Владислава Кабаєва, який ніяк не може забити свій перший м'яч за «Динамо». Все зробив він чудово. Просто прибрав захисника Павлюка і штанга. Якщо Владислав Кабаєв сьогодні не заб'є, то що ж він скаже після матчу цій стійці? Чудово розібрався. 22-й номер викинув Павлюка просто з автобуса і влучив у стійку. Та ще й другий елемент нефарту, м'яч від стійки міг відлетіти куди завгодно. Міг відлетіти до Ярмоленка, який, очевидно, просив передачу. Міг відлетіти у ворота, а він взяв і вилетів. Взяв і вилетів. Хороша передача на Беніто. Немає офсайду. Біжить нігерієць. Беніто тікає чи ні від захисника? Беніто тікає від воротаря. Беніто кладе оборонця і забиває в порожні ворота. Олімпійський спокій нігерійського 77-го номера. І рахунок 2-0. Перший гол в цьому чемпіонаті. Минулого сезону він забивав на виїзді ворота Ворскли, а зараз Беніто забиває в домашньому матчі. Залишається питання по положенню поза грою, щоб не поспішати із висновком, з офіційним підтвердженням другого голу, чи дійсно не знаходився 77-й номер «Динамо» спокійний, як удав в положенні поза грою. Давайте дивитися. Обрізався Пердута, виконав передачу Буяльський, і тут цікава позиція футболіста, який затримався, який намагався наздогнати Беніто, центрального захисника Євгена Павлюка. По ньому будемо міряти, дивитися положення поза грою. Футболіста, з яким Беніто теж не мав проблем, подивіться. Повірив Сердюк у те, що удар буде лівою ногою. Ну, мені здається, багато хто повірив. Ось тут. Ну, а Беніто спокійно покотив м'яч у кут. І після короткого прослуховування в машині ВАР підтвердили легітимність цього забитого м'яча 2-0. Ярмоленко чекає Буяльського. І тут битиме нарешті чи ні Буяльський? Битиме, але б'є по-своєму. Підсікає над воротарем. <laughs> Мірча Луческу злиться. Мірча Луческу злиться на свого капітана. Забиває, закриває гру. Але Буяльський любить отакі рішення. Любить хитрі рішення. Ну, 4-5 м'ячів у чемпіонаті України в останні сезони Віталій забив от саме таким чином. Перекидаючи воротарів або підсікаючи м'яч над ними. І ось впродовж однієї хвилини Двічі бажання зіграти аж занадто ефектно переважило над простою прагматичністю у діях капітана «Динамо». Буяльський закидає на Ярмоленка. Біжить Ярмоленко. Фактично в 2-0 можна вивалитися зараз. Ярмоленко сам хоче пробивати Андрій Ярмоленко. Ні, віддає передачу. Шанс забивати третій. Вище воріт. Вище воріт б'є Віталій Буяльський. Цього разу Буяльський не вигадував нічого зайвого, ніяких хитрих рішень. Він просто не влучив у ворота. Ось тут Ярмоленко. Звичайно, було важко сперечатися у швидкості. Поки працював з м'ячем Андрій, його наздогнали суперники, але він майстерно і вміло оцінив позицію Буяльського. І от достатньо було одного невеликого помаху головою, щоб зрозуміти, де знаходиться Віталій Буяльський, і віддати йому передачу. Буяльський не виконав. У своєму 300-му матчі за київське «Динамо». Сьогодні перемога у «Динамо», а «Ворскла» свою серію, як я вже сказав, перервала. Ось вона статистика: 18 ударів у «Динамо Київ». «Динамо» підтверджує статус команди, яка найбільше б'є по воротах серед усіх в чемпіонаті України. Дякую вам за увагу. Для вас коментував цей матч Володимир Звєров. До побачення.